Сухий закон по-черкаськи. Продавати алкоголь після десятої вечора у місті заборонили ще п'ять років тому. Та рішення міськради і досі дотримуються не всі. Наші кореспонденти на ділі дізнавались, де можна прикупити алкоголь у нічну пору.
На прогулянку з пляшкою. Попри заборону міськради, черкасці досі без проблем можуть прикупити напої з градусом у вечірню пору. На нічні алкозакупи наш кореспондент Валентин Чернявський відправляється після десятої вечора.
Здравствуйте. Це телекомпанія ВІККА.
Да.
Програма «Провокація». Перевіряємо, як е, продають алкоголь в нічний час. Чому ви продаєте?
Я не буду нічого відповідати вам.
А?
Я нічого не буду відповідати.
У межах журналістського експерименту алкоголь в нічну пору вдається купити у принаймні чотирьох магазинах. Містяни ж запевняють, таких алкопунктів у Черкасах у рази більше.
Чи легко в Черкасах в, ніч, в нічний час купити алкоголь?
Смотря где.
От в Черкасах.
Затрудняюсь ответить. Работаем допоздна, поэтому не знаю.
В центрі міста.
Не знаю, я не хожу по центру.
А ви що?
Раньше было сложно, сейчас, в принципе, можно.
У міськраді на те розводять руками.
Ми боремося дуже складно з цим питанням, оскільки управління інспектування, в ньому працюють такі ж самі, скажімо, чиновники, в яких робочий день закінчується і повноваження відповідно о сімнадцятій п'ятнадцять. Алкоголь заборонено продавати із двадцять другої години і до восьмої ранку, тобто в той час, коли інспектор не має права ні проконтролювати, ні скласти протокол.
Натомість, кажуть, зловити та покарати недобросовісних продавців можуть свідомі черкасці. Все, що для цього потрібно – купити алкоголь, взяти чек та принести його в управління інспектування. Потому на вечірніх розповсюджувачів градусних напоїв чекає перевірка та штраф. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.